Перші дні мого життя я провела ось в цій в'язниці з мамою. Версія була така, що мене через вікно викрадали.
сімдесятишестирічна Ольга Базилевич розповідає, як у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році немовлям її разом з мамою утримували у в'язниці ен ка ве ес у Здолбунові. Радянська влада підозрювала її родину у допомозі повстанцям ОУН.
Багато було ув'язнених тут і були разом з ними, з політичними, сиділи зеки. І я плакала, а вона, оця зековка, весь час до мами підходила, каже, зроби щось з нею, а то я її заду-, я її задушу. От і таке було. Мама теж переживала за це, щоб, не дай Бог, що вона нічого не зробила е, з дитиною.
Дівоче прізвище Ольги Базилевич – Кравчук. Її родину радянська влада репресувала восени тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Дядька енкавесисти катували у в'язниці у Львові, а батьків жінки та її бабусю вивезли на примусові роботи до Росії.
За три хвилини як можна зібратися? Все позабирали, взяли якийсь кусок хліба, там оце подушки, таке, що можна було взяти. Погрузили їх на підводу, відвезли в Здолбунів і в оці в товарні вагони їх всіх <clears throat> погрузили, багато, людей було дуже багато, і відвезли в Росію, в Омск. Були бараки, в бараках лежала солома, морози вже були, бо це був листопад місяць, а там уже зима, починав, вже сніг лежав. Мама була вагітна, почали переживати, як же ж, де родить і де вона буде, ця дитина. Каже, це ж може замерзнути і все. От, і от вони готувалися, щоб мама тікала звідти.
Взимку того ж року мамі Ольги Ксенії Кравчук вдалося утекти з табору, в якому утримували репресованих українців. Ольга Базилевич розповідає, її мама дісталась до села Івачків, звідки була родом.
Там вона вже переховувалась, думали, що ніхто не знав, але дві неділі після того, як мама мене народила, дві, дві неділі видержало ка ге бе, потім приїхали, маму забрали і ось поселили сюди, в цю тюрму.
У стінах в'язниці Ольга Олексіївна провела перший місяць свого життя. Пригадує, з розповідей мами вона часто плакала і не доїдала.
Бабуся прийшла із своєю рідною сестрою. І мама їй вийшла, ну, там Двері ж там не можна було виходити. І мама говорить: мам, заберете, заберете, мою, заберете Олю, покупаєте отут в річці, де тут річка, <laughs> немає близько біля, покупаєте і привезете назад, привезете її.
Бабуся переховувала новонароджену дівчинку у селі. У цей час матір жінки допитували ен ка ве есівці. Утім, про викрадення доньки вона не зізналася. Через місяць Ксенію Кравчук вдруге вивезли на територію Росії. Ольга Базилевич ділиться. Своїх батьків вона не бачила шість років.
Я пам'ятаю, я пішла вівачкою в перший клас, і приїжджає тато за мною, я ж його не бачила, не знаю. От. Як ми знайомились, мені кажуть, я тікаю від нього, я боюсь його. Пам'ятаю, ще у нас така фотографія була, мама зі своєю подружкою в таких сарафанах. І приходила ця подружка, і в тому ж сарафані якраз, до нас провідувати. Ну, мене до бабуні прийшла. Я як побачила цю е, жіночку, почала плакати, кричати, це мама моя. Я думала, що це мама.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році батькові Ольги Базилевич вдалося забрати її в Росію. Там вона вперше побачила маму і трьох молодших сестер.
Мама виходить так і до мене, дочечка, дочечка, вона мене обнімає, а я вже ну, не відчула, що вона моя рідна мама. Потім я вже, да, я вже привикла.
В Україну родині Кравчуків вдалося повернутись у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Ольга Базилевич пригадує, тут у їхньому будинку оселилась інша родина, і батькам довелося шукати новий дім.
Якби на місці тут мої батьки були, зовсім було б і життя зовсім по-другому, ми б так не страждали.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.